Так, банда, привіт. Друге відео підряд, відео більш інформаційне. Постараюся поменше приколів. Як завжди, не переходити з Івана на Петра, але отака квадратна голова, тому зараз постараюся зібратись докупи, максимально вам все розказати. От. Але якщо десь, як обично в мене буде ці перескоки, знаєте, в інший світ, там, от, між ці галактичні перельоти, то ви просто пишіть, а я вам буду відповідати. Ну, значить, дивіться, начну саме перше, саме головне. Значить, всі, хто ми там сьогодні були, всі отримали, здали відбитки, всі отримали ці PERMESSO, продовжили. От. Покамість вони у вигляді бумажки. Показувати не буду, бо, як обично, там то YouTube заблочить чи ще щось. Ну, нема смысла мені брехати, і ви всі, хто з цим зв'язувався, або хто знає, той знає. Тобто це вже документ, поки ви чекаєте на пластик. Бо поки зроблять пластик, вже він може вам бути зроблений, просрочений. Це не важно. Головне, що це все зробили. Вот. Стосовно документів. Я зараз буду перечисляти, але хочу забігти наперед. Ми узнали в останній момент, і я хочу на цьому зробити наголос. Тобто всі документи як документи, а от марка de bollo, вона, по-моєму, називається, на 16 євро, у неї є термін придатності 15 днів. 15 днів ще канає, якщо у вас там. На ньому, діло в тому, що термін не стоїть, але вони не беруть, якщо вони вважають його scaduto, якщо йому більше 15 днів. Ми про це не знали, ми поробили, але це тільки стосується тільки марки. Тобто я просто сьогодні бігав, брав нові марки, у одної дівчинки було якраз 15 днів, їй зробили. От, сьогодні, як вони є. Остальні більш свіжіші. Тому у всіх все пройшло, все хорошо. От. Тепер, що стосовно документів. Опять же, я вам зараз розказую, і дивіться, це стосується квестури Дженова, тому що ми вже всі прохавані, ми вже всі знаємо, що кожен регіон, кожне місто, навіть якщо в місті там є їх, наприклад, допустим, дві чи три, я не знаю, чи таке буває взагалі, мені достатньо головняка оцього, от, цієї квестури дженовезької, що просто, знаєте. Але я вже, знаєте, я розкусив італійців, я зараз про це все детальніше розкажу. Значить, що? Документи, ospitalità або прописка, да, це, ну, то есть або запрошення, або прописка. Бажано, щоб була ксерокопія. Якщо немає якихось ксерокопій документів, там, вашого паспорта чи там загранпаспорта треба ксерокопія. Потім оце ж оплачений Оплачена квитанція на пластик на почті, її правильно треба заповнювати. Шукайте зразки, бо вони там стоять в пачках, вони всі однакові. От ти просто вписуєш, оказується, то на те, то на се, це треба або читати, або переводити, або саме краще питати у робітників почти. Тому що сам бланк, вони, ну, настільки однакові, що ти реально там, я не знаю, чим вони відрізняються. Ми почали заповнювати один, вона нам каже, це не той, беріть цей, я на них на два штуки дивлюся, вони мені ідентичні. Може, десь якась буква, може, десь якась помітка, може, десь якась назва. Я тоді не вникав, бо ми головне, знаєте, що це. От, скільки воно там, 34 чи 36, плюс же, що це марка. Так, окей. Значить, оце ospitalità. Я не знаю, як її правильно перекласти і чи перекладається вона взагалі. Тобто я так і не зрозумів теж до кінця, чи треба їй ксерокопія, чи вони самі ксерять, чи вони просто на неї дивляться і все. Ксерокопія вашого паспорта, опять же, в Дженові, якщо у вас немає якихось з собою ксерокопій, які є, але є документ, ви не переживайте, вони самі ксерять. Хорошо, якщо ви принесли, ви просто ускорили процес і в неї не так сильно дергається глаз. Стосовно дергається глаз. Вони самі винуваті. П'ятниця — короткий день. Ви знаєте, що італійці люди, які перероблять, не люблять. Взагалі. Але вони назначили два десятка людей, українців, на 12:30. Прямо так от кагал, ми всі перезнайомились, там, ну, два десятка ні. От, але там біля 10 чоловік є ті, хто ми от роззнайомились, зараз все детальніше розкажу. От, то ми стояли, ждали, ми просто, і ми 2 часа ждали, вони вже мали піти собі гулять, але ж вона ж не може нікуди піти, і вона вже починає нервничати, кипішувати, що нас стільки багато, ну це ви вже самі винні. От, так, по документах, наче все. Я лучше, якщо треба буде більш детальніше, я напишу, кого буде цікавить, я напишу, прям розпишу. У мене є смс, що треба, і я вам напишу, що фотографії, чотири фотографії, свіжі фотографії. Ну, я думаю, терміном не більше, ніж півроку. Я не знаю, як вони це вичисляють, дивляться, не дивляться. Опять же, це я тільки чув. По факту всі сфоткалися ось за пару днів, там, ну, за тиждень, за два, хто там до того всього. От. У всіх все хорошо пройшло, і в Лери, і наші всі получили, і дівчата. Дівчата, то тепер я хочу розказати, для чого це Італія вообще оце все робить, понимаєте? Тобто ми настільки різні, от всі люди. Знаєте, от даже по сьогоднішньому прикладу з дівчатами, які ми познайомились, ну просто це, знаєте, як ото, ну, давайте скажу, дві сторони медалі.
Я зараз буду за двох дівчат розказувати. Аня і Надя. Це от, як вам, дівчата супер, обидві. Але от наскільки різні, щоб ви понімали. Ну, якщо до Ані можна позвонити і спитати якогось совета, як правильно, що, ну, якщо знає, то щоб підсказала, що, то до Наді, а вона відноситься до такої категорії, як і моя Юля. До них треба дзвонити і казати: "Дивись, отак не нароби", понімаєте? Тобто це люди довірчиві і ну, до такої степені, от, я не знаю, як от італійці відбирають, ця квестура, це як, знаєте, як якийсь квест, дійсно, для суперотбора. От хто витримає оце, той, значить, спроможний буде не тільки жити тут далі, а й просто ламати, як то кажуть, крушить і двигатися вперед. Тому що Аня, вона отака характером сама по собі. Тому що, знаєте, якщо сказати: "Дивіться, дівчата, зараз слони будуть летіти", і Аня скаже: "Чуєш, давай, закрий рот, пішли далі". А Надя спитає, з якої сторони, понімаєте? Тобто, от до такої степені довірчива. А Юля вже почне прогинатися. Ну, от я б просто, ви щоб понімали, які є люди. Але одна Аня робить там на двох роботах, от, а рвет и мечет там туди-сюди, все, то есть вона там, ну, мозг кипить, знаєте, тим більше, що робить. Надя радіє тому, що в неї був контракт на 20 часов, зараз буде на 40, але робити вона буде 60. Ну, отак от, понимаєте. Але наївна така, знаєте, як дитина. Да, і, до речі, дуже якась така неприємна ситуація у нас з цим вийшла, що ми тут там познайомились, і поки йшли, всі розходились. Ну, Юля рванула перша на роботу, от, а ми пішли, провели Аню, дійшли до нашого автобуса якраз і її, щоб на поїзд посадити. Оказалось, що сьогодні, як воно зветься? Sciopero. А їй їхати аж за Пізу, то есть 3 часа. І неизвестно ще, чим це зараз все закінчиться. Я думаю, що, ну, то есть, чи ходять ті поїзда, чи не ходять, розкладу немає, куди ти можеш доїхати, непонятно. І все таке. Ну, вона зараз буде дзвонити своєму молодому чоловіку, от, щоб він за нею там виїхав, але ж ви розумієте, зараз він це сьогодні ще на роботі, потім після роботи він виїде, буде їхати 2-3 часа сюди, потім звідти цей. Ну, в общем, ми обмінялися з усіма номерами телефону, з усіма, тепер будемо тримати зв'язок. От. В общем, ну, і я сподіваюся, що буде все хорошо. Но, ребята, от реально квестура це, ну, просто жесть. Зараз, знаєте, коли оце ти хочеш узнати у них, а коли буде готовий пластик, а вони ж, ну, тобі нічого сказати не можуть. Вони тебе можуть тільки оце торопити, щоб ти там щось зробив, все правильно. Єдине, що опять же, да, хочу вже зараз кроме шуток сказати, Може, зараз вже вони не такі жорсткі, як поначалу, або коли у них ото стояли толпи людей, але все одно я вам скажу чесно, що отако вони вас можуть розвернути. Нема фотографії, іди бери appuntamento на наступний раз. На наступний раз це тобі дадуть. Зараз, звісно, я думаю, що цей наплив пройде, але я так кожен раз думаю, знаєте, і вже ми так думаємо тут всі третій рік. І нічого воно, оце сьогодні перший раз, коли ми прийшли, я не розумію, тому що дівчата, опять же, ну, тут не треба гріха таїть, вчасно прийшла тільки Лера, а всі остальні, ми приїхали там за півтора часа. От, Аня, по-моєму, я не пам'ятаю, Аня, напишеш, якщо я помиляюся, якщо будеш дивитися це відео. Вона прийшла там часов в 9 чи в 10 утра, хоча вона і поруч живе, і все остальне. Ну, то есть ми вже всі настільки знаємо, що таке квестура. І я ж кажу, як я в останній момент, ми вже стояли під кабінетом, і мені кажуть, по-моєму, каже, треба, щоб, ну, не більше 15 днів була ця. А вже обідня перерва взагалі везде. Ну, хорошо, що там було закрито, Юра дзвонить. Юра, зараз, вибач, відповім тобі, перезвоню, бо якраз записую відео. Це ж теж ось приїхала сім'я з Польщі, і я маю їх зустрітися з ними і десь щось якось розказати, показати. От. Значить, Надя приїхала в 6 утра чи в 8 ранку, я не пам'ятаю, теж вона сказала, якось в мене з голови вилетіло. І то ми всі дали ці вони бумажки, всі ми зайшли, всі ми сказали, що у нас appuntamento на 12:30. І що ви нас з 8 ранку тримали до 12:30, а потім чи до 13:30, а потім ви тільки забрали у нас ці бумажки, а потім вони починають нервничати і типа, що от, ну так все происходит. Вот. Так, ребята, наверное, хоч не хотів переривати відео, але ні, зараз прерву. Ні, наверное, не прерву, вже Юра пропустив дзвонок. Зараз перезвоню. Ну, в общем, якщо будуть питання, от, ну, тепер уже, коли ми, як то кажуть, преодолели оцей путь, от, тепер є дівчата, які працюють, є які, ну, офіційно, які працюють неофіційно, в кого які контракти робочі, неробочі. Якщо когось буде цікавить, як переробляти це PERMESSO, як не переробляти. До речі, ми поки ми стояли в черзі, дуже багато тем перемили, знаєте, і оці юридичні послуги, тому що Аня, до речі, ще є юрист, юрист і перекладач. От, дві професії зараз робить онлайн. Аня, нічого, що я розказую все тут. От, я думаю, що нічого, може, ще й тобі якогось клієнта підженемо, хоча, якщо треба. Якщо не треба, то скажемо, що все, ми пошутили, нічого такого я не говорив. От. Тому цей. І от оці всі розводняки, особливо з Ріміні, ви пам'ятаєте, да? Ну, воно не є дійсне все. А от таким, як Надя, можна вішати цю лапшу на вуха. Ну, ми самі чуть не схавали, але ми хоч, знаєте, ми почули тут, ідемо питаємо там і вже перепровіряємо самі, понімаєте? Тому що кожен раз ми наступаємо на якісь граблі. От щоб ви не ходили по наших граблях, а в нас їх отак от вище криші, тому лучше лишній раз спитайте, з мене не убуде написати ответ.
Або щось сказати, знаю, не знаю, чи узнаю, чи постараюсь узнати. В общем, ну, з мене не, я ж кажу, не відломиться. От. Але ніколи не робіть наобум. Ніколи не, якщо вам самі десь хтось тут починає предлагати помощь, <laughs> будьте обережні. Ну, не від італійців, я маю в виду, це звучить, бо от Надя якраз та, що боїться, коли італійці кажуть: «Давай ми тобі чимось поможемо», вона зразу: «Скільки я буду должна» і все остальное. От. Ні, от від наших треба подальше триматися. Мені печально це казати, але я кажу факти. От. Да, тому, ну, наверно, все. То, і як оце що переробити, як правильно зробити? Тому що у дівчат різні вопроси, теж різні питання. У одної буде контракт тепер, у друга має лікуватися, так само, як і я, там, от, робити операцію, тобто збирати якісь документи. Для цього потрібна оце хоча б ця бумажка. Вона вже рулить, вже сам пластик вам там дадуть, не дадуть, він надо, не надо, він просто буде менше місця займати в кошельку. Уже оця бумажка, яку сьогодні дали, вона вже рулить вопрос. Но це permesso по захисту. От. Зараз стоїть вопрос, перероблять на робоче, не перероблять. Як воно буде виглядати і чи стоїть його робити зараз, чи може зробити його, коли просрочиться це. От на ці всі вопроси, кому цікаво, ми пізніше будемо це все роздивлятись, розказувати, думати, що до чого, як і взагалі. От. Так, ну, хотів максимально донести інформацію, але розумію, що в голові каша. Намолов, що попало. Дівчата, всі, з ким познайомились, гарного дня, привіт. Прикольні, слов нет. О, я вже тут реп починаю писати. Тобто з усіма на зв'язку, чим зможу, допоможу. Так, все, опять Юра пише, то виключаюся. Пока.